Всім привіт! Сьогодні хочу показати наші новенькі схеми. Вони розроблені у формі квадрата сорок один на сорок один сантиметр, є всього п'ять дизайнів. Такі сердечко, одне сердечко, сова і дві таких яскравих пташечки. Спеціально під них ми розробили таку дерев'яну основу, на яку можна ці схеми оформити. Ось так вона виглядає. Тут є такі отвори для того, щоб можна було підвіш-, підвісити їх на стіну, на якусь нитку. Ось так от ми зробили ниточку і можна за неї підвісити. Також її можна поставити на якусь підставочку або поставити його на якийсь там стіл, комод і так далі, на якусь поличку. Щоб її оформити, потрібно перевернути ось так схему, рівнесенько виставити її по контуру. Заготовка ця трішки менша за саму схему, для того, щоб коли ми її оформимо, щоб вона загиналася і не було видно білих ліній. Ми придумали такі собі варіанти. Можна спочатку ось такими зажимчиками по контуру їх скріпити і далі зшити ниткою. Ось так, щоб воно було. Зараз я покажу. І ось так загнути. Або можна прикріпити ось так по колу двостороннім скотчем і тоді також його загнути. Воно буде добре фіксуватись, триматися і також зшити ниточками.